Мої вітання всім добрим людям. В цьому відео хочу розповісти про найстаріший корабель військово-морських сил США. Корабель діючий, вітрильник Constitution, це трьохщогловий важкий фрегат з дерев'яним корпусом. І це найстаріший в світі військово-морський корабель, який на сьогодні є діючим і досі на плаву. Він рекордсмен не лише у флоті Сполучених Штатів, а взагалі в світі найстаріший військовий корабель. Він був спущений на воду в тисяча сімсот дев'яносто сьомому році. Замовлено було фрегат в тисяча сімсот дев'яносто четвертому році, ну а спущений на воду, як я вже сказав, в тисяча сімсот дев'яносто сьомому році двадцять першого жовтня. В перший рейс фрегат відправився двадцять другого липня тисяча сімсот дев'яносто восьмого року. Збудовано було корабель на верфі Едмунда Гарта в місті Бостон, штат Массачусетс. Вартість будівництва склала триста дві тисячі сімсот вісімнадцять доларів. Звичайно, це, ну, тут, мабуть, не годиться сказати за курсом, який там був курс, але це грошима, це доларами тих часів. Це так, якщо перевести на сьогоднішні, звичайно, конкретної цифри, ну, може і не може бути. Це як приблизно вартість сьогоднішнього такого серйозного або фрегата, або есмінця. За довгі роки служби декілька разів міняв назву, ходив під назвою Old Constitution тисяча дев'ятсот сімнадцять, Constitution тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Вибачаюсь, на превеликий жаль, англійської мови не знаю, тому ті цифри тисяча дев'ятсот сімнадцять і тисяча дев'ятсот двадцять п'ять англійською мовою вимовити не можу, на жаль. Фрегат будувався для забезпечення захисту американського торгівельного судноплавства під час квазівійни з Францією, яка продовжувалась з тисяча сімсот дев'яносто восьмого по тисяча вісімсотий роки, переважно в Карибському морі.
Ну, але найбільшу відомість, славу фрегат отримав у війні тисяча вісімсот дванадцятого року проти Сполученого Королівства. Фрегат захопив чисельні торгівельні судна і переміг п'ять британських військових кораблів. Ну і ця перемога принесла кораблю публічне таке ледь не обожнювання, яке неодноразово потім рятувало фрегат від, від зламу. Корабель продовжував служити флагманом в Середземноморській та Африканській ескадрах. А в тисяча вісімсот сорокових роках здійснив навколосвітню подорож. Під час громадянської війни в Сполучених Штатах він служив навчальним кораблем Військово-морської академії США. На фрегаті були доставлені американські твори мистецтва та промислові об'єкти на Паризьку виставку в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році. Фрегат був звільнений з дійсної служби в тисяча вісімсот вісімдесят першому році. Деякий час служив таким умовним приймальним кораблем. А в тисяча дев'ятсот сьомому році був призначений кораблем-музеєм. Далі з тисяча дев'ятсот тридцять першого по тридцять четвертий рік він пройшов такий трирічний тур країною з заходом в дев'яносто портів. Далі рейси були вже через дуже великий проміжок часу. Фрегат вирушив в плавання власним ходом на своє двохсотріччя в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Ну а потім в серпні дві тисячі дванадцятого року чергове плавання на визначення двохсотріччя своєї перемоги над французьким фрегатом Гер'єром. Ну а сьогодні фрегат – це реальний діючий корабель військово-морських сил США. Його екіпаж сімдесят п'ять осіб, офіцери, матроси. Корабель бере участь у церемоніях, освітніх програмах, спеціальних заходах. Фрегат завжди відкритий для відвідувань цілий рік. Пропонуються безкоштовні екскурсії. Всі офіцери та екіпаж є військовослужбовцями військово-морських сил дійсної служби. Приписаний корабель до Чарльстоунської військово-морської верфі в порту Бостон. Місія фрегата Constitution полягає в тому, щоб сприяти розумінню ролі військово-морських сил у війні та мирі через просвітницьку роботу, історичні демонстрації та активну участь в громадських заходах в складі командування військово-морської історії та спадщини. Отака місія на сьогодні цього корабля. Ну, тепер, мабуть, трохи цифр, фактів про тактико-технічні характеристики корабля. Корабель досить великий для того часу. Тип корабля сорока чотирьохгарматний важкий фрегат. Тонаж тисяча п'ятсот сімдесят шість тонн, водозаміщення дві тисячі двісті тонн. По тим часам, повторююсь, це, якщо перевести на сьогоднішній, це дуже такий важкий крейсер. Довжина корабля дев'яносто три метри з бушпритом, без бушприта сам корпус шістдесят три метри. Ширина тринадцять і три десятих метра, висота найвищої грот щогли шістдесят сім метрів. Осадка кормою сім метрів. Екіпаж, як я вже казав, сімдесят п'ять осіб. А свого часу, тоді, коли будувався і приймав участь, в тому числі і в бойових діях, міг вмістити чотириста п'ятдесят осіб, включно п'ятдесят п'ять морських піхотинців того часу. Ну, ще такі, скажімо, цікаві цифри. Для будівництва цього корабля було зрізано шістдесят акрів дерев. Американці міряють переважно в акрах. В перек-, в переводі це на гектари, це двадцять чотири гектари. Основні матеріали – це сосна та дуб. Корабель неодноразово реставрувався, реконструювався, ремонтувався.
Робилось це в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, тисяча дев'ятсот сімдесятому, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому і останній раз в дві тисячі п'ятнадцятому році. Ну і ще така, на кінець така новина. сімнадцятого січня дві тисячі двадцять другого року Біллі Фаррелл стала першою жінкою, яка стала капітаном фрегату Constitution. Вона сімдесят сьомий капітан цього корабля. Отака історія про найстаріший корабель військово-морського флоту США і взагалі найстаріший корабель в світі серед діючих з дерев'яним корпусом. Спущений на воду, повторююсь, як там було, що запам'ятовуються останні слова, в тисяча сімсот дев'яносто сьомому році. На цьому все. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу. Слава Україні, слава З С У і до побачення.